Для мене це не просто робота, для мене це мрія. Психологія – це про понімання себе.
Господі, ну які психологи в Лубнах?
О! Нормальній людині такого не треба.
Де ви навчались?
Полтавський лісотехнічний інститут. Заєб.
І реально допомагає советами.
Поремонтуйте мене. Кому я це по кирпичику все збирав? Мені за життя ніхто готового не давав. А я тобі даю.
А я тебе просив.
А!
Батя!
Ти думаєш, що ти великий психолог?
Я тридцять п'ять років займаюсь психологією. Тут якийсь недороблений психолог-СТОшник розповідає, як її відпустити.
Думаєш, він вернеться?
Висилай оператора, ми зробимо такий матеріал, що після нього жоден такий придурок не додумається розводити людей психологією.
Вчора з Вікою було свідання. І я втік.
Нафіга? Украв щось?
Льоха!
Це перерождение СТО. Журналістка беременна?
Що? Ні.
Перша консультація безплатна.
Залубне.
Грандіозно. Там, де немає змінень, гине розум.
Ти що, мекнув чи що?